Народ, всім привіт, мої вітання підписникам, глядачам, гостям каналу. Сьогодні в нас прекрасна подія, перше зважування на наших нових вагах. Е, Людина звернулася зважити кабанчиків домашніх, яких вона виростила сама. Ну і звичайно, що ми не могли відмовити. З великою радістю це все діло людям дозволили. Значить, е, хотів би ще дати відповідь на попередній коментар, е, на попереднє відео, так як у нас е, трошки з'явилась невеличка критика. Я думаю, що то конкуренти написали, що в мене там дешеві віса, якісь там погані чи ще щось. Друзі, це все дурниці. А конкурентам хочу сказати таку фразу. Е, якщо про вас щось хтось пише, значить ви одних попереду. Тому, друзі, всім конкурентам привіт. Е, У нас прекрасні віса, прекрасно все зроблено. Фірма Тонар молодці, а всі остальні теж молодці, тільки у нас фірма Тонар. Тому, друзі, е, принцип такий: ми відкриті, ми працюємо і все буде Україна. Погнали! Ну що, у нас сьогодні перше комерційне зважування. Давай. Все їде нормально. Ще, ще, вперед, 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 вперед. Так, дві тони шістдесят кілограм. Воно? Да, чітко. дві тони шістдесят кілограм. Записуйте. Е, оці ями мають глибину два метри. Це колодязі для того, щоб е, тала вода після зими вся сходила іменно туди, щоб в нас не застоювалась водичка під датчиками і наші віса не ржавіли. І в мене є до вас відповідно питання, як їх правильно е, закрити, щоб сюди не потрапляла земля. Чи щебнем отсипати, або закрити агроволокном, а зверху щебнем, для того, щоб була якась фільтрація е, ґрунту, пилюки або міс- мі- мілкодисперсної грязюки, ну, в общем, отакого щось, та отакого плану. Хто робив таке, напишіть в коментарях, буде цікаво почути вашу думку. На кожному прольоті ми зробили іменно такі е, колодязі. Кожен прольот, бачите, їх тут у нас три штуки. І вже вони себе показали, зарекомендували з кращої сторони. Перша водичка, перший дощ, який у нас проходив, е, весь стікав туди, іменно в оці колодязі. Бачите, ось тут навіть каплі видно, потьоки капель. І все воно сюди акуратненько, акуратненько сходило вниз. Е, як, я думаю так, якщо буде зима сніжна, якщо будуть перемети, е, обов'язково у нас буде під датчиками накопичуватися сніг або там, ну, в общем, сніг. Сніг, льод. І це все діло должно, по ідеї, по плану, коли розтає, стікати ось сюди вниз. У нас тут зроблені спеціальні уклони. От, батько це все діло продумував, що на бетонних оцих пандусах, на опорах, що між, між прольотами, виходить. І таким чином ми запобігаємо На лишньому накопиченню вологи. Ось, може видно, не видно, як у нас красиво вийшло, воно стікає. Бачите, навіть видно потьоки грязі іменно в оці колодязі. Глибина його два метри йде, спеціально така глибина, можна було і глибше. Ну, я думаю, що цього достатньо, там далі йде глина, то воно, по суті, должно держать, держать е, стінку. Оце такий, друзі, лайфхак. Так що, кому корисно буде, беріть до уваги. Я думаю, це буде правильно. Так, тут у нас все підключається дуже швидко. Хочу показати ще один момент, який не показав. У цього е, монітора йде акумулятор. Що це нам дає? Це нам дає автономну роботу. Хлопці казали, протягом двох днів безперервно. Тобто, якщо у нас вимикають світло, або те, що ми раніше пережили, блекаут, ми можемо спокійно зважувати в будь-який момент і бути незалежні від електрики за рахунок оцього простенького такого акумулятора. Ну і тут, в принципі, все, по суті. Ось у мене йде розетка до нього. Можна або так, або так. Зазвичай, звісно, воно буде все двісті двадцять, поки вимкнута в мережу оця штука, у нас заряджається акумулятор. А тоді вже, якщо треба, без проблем можна скористатися таким способом. Зараз на нулі стане. Все, да, stable, нуль, нуль. Давай. Заїжджай. Так, барабан на дрожь. Кабанчик волнується. Даже не один. Так, з водителем важимо. два нуль шістдесят була тара у вас. Всі зійшли. Зараз дивимося, стабілізація. Так. два п'ятсот вісімдесят. Супер. Все, зафіксували, записали, порядок. Я виключаю. Нічого, зробимо тут комфорт, можна буде бабло посчитати, стульчики тут будуть, кондиціонер. Поки що до коліна, а потім буде нормально. Пацики.
Там да, під горішком стань, то розвернешся. Що, диви, заїжджає людина нормально.
Клас.
Але підкерувати треба.
Ну, поки що, значить, нам треба буде зробити або зашити всередину, або зробити такі труби спеціальні, щоб була не тільки зовнішня окантовка або межа, а була і внутрішня межа, для того, щоб люба легкова машина.
Щоб нам проблем не було.
Але ж, якщо захоче заїхати моторолька, поки ми не зашиємо центр, моторолька сюди не заїде. Оце такий нюанс. Люди по зерно можуть приїжджати, по цей, то треба буде це врахувати. Так що віса це не просто ні скільки, сьогодні безплатно. Сьогодні безплатно. Ви наш перший клієнт. Це принципово безкоштовно все. Так що нема питань. Приємна подія така в нас сьогодні в господарстві. Перше зважування. Ваги почали працювати. Так що, народ, підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть. І, звичайно, що все буде Україна. По-другому ж ніяк.